Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. У житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносять радість. Дружба – це близькі стосунки, засновані на взаємній допомозі, прихильності, спільності інтересів, смаків та поглядів. Без друзів у наш час важко жити. Знайти і мати друга – це щастя. А як знати, що людина саме той друг, якого ти хочеш мати, що ця людина допоможе, зрозуміє, підтримає? Дружбу кожен розуміє по-своєму. Більшість із вас погодяться з думкою, що щастя – це коли тебе розуміють, і тому кожен постійно прагне знайти друга, який би зрозумів, вислухав і підтримав. Кожен з нас є другом для когось іншого. Чи колись ви замислювались про те, чому саме з вами дружать? Як ви гадаєте, які риси необхідні людині, щоб бути справжнім другом? Чи потрібна щирість, доброзичливість, вірність, краса, винахідливість, цікавість, скромність? Іноді між справжніми друзями теж виникають суперечки. Пропоную вам зіграти в гру «Як зробиш ти?». Михайлик і Дмитрик гралися на килимі. Вони будували із конструктора велике місто. Михайлик будував будинки, а Дмитрик запропонував побудувати міст через річку. Гра була такою захопливою, що до них підійшли інші діти і запитали, чи можуть вони приєднатися та побудувати щось разом. Як ви думаєте, що відповіли хлопчики? А як ви діяли б в такому випадку? Сьогодні було дуже цікаве заняття. Вихователька запропонувала дітям об'єднатися в невеликі групи і виконати творчу роботу на тему «Осінь». Як зраділи діти, коли побачили багато різних матеріалів: фарби, олівці, пластилін, природні матеріали. Усі діти, обговоривши ідеї, взялися за роботу. Тільки в одній групі тривали суперечки. Як ви гадаєте, чи вдалося дітям виконати завдання? Чи були у вас ситуації, коли ви ніяк не могли домовитись про те, що робитимете разом? Що ви відчували в таких випадках? Як ви думаєте, що допомагає людям домовитися?
Тарасик з Артемом друзі. Вони завжди разом граються, чекають один одного вранці і радіють зустрічі. Цього дня Артем не прийшов у садочок. Тарас довго виглядав у вікно, а потім подумав. Як ви вважаєте, про що подумав Тарасик? Що він відчув? Чи були у вас ситуації, коли ви дуже хотіли побачити свого друга, а його не було поряд? Що відчували? Чого вам хотілося? Що допомагало впоратись із сумом? Діти переодягалися в роздягальні, як раптом Петрик, знімаючи куртку, ненароком штовхнув свого друга Андрійка, і той образився. Петрик помітив, що Андрійко засмутився, та не зрозумів чому. Що б ви порадили Петрику? Як би вчинили на місці Петрика? Сьогодні в Ніки день народження. До неї на свято прийшли друзі, щоб привітати її та вручити подарунки. А мама для всіх спекла величезний торт. Як ви думаєте, що відчуває Ніка? В яких ситуаціях ви раділи так само? Артем і Софійка разом будували фортецю на килимку. Їхня робота була майже завершена, аж раптом у фортецю влучив м'яч і все зруйнував. Ілля, який стояв неподалік, голосно засміявся. Артем із Софійкою дуже засмутилися та почали кричати на Іллю. Як думаєте, що відчували діти, коли їхню фортецю зруйнували? Чому вони сварили Іллю? Чи були у вас ситуації, коли ви сильно гнівались на когось? Дружба – це не лише великий дарунок, а й великий талант, велика праця. Цінуйте та бережіть своїх друзів.